5 речей, яких не варто робити через 30 хвилин після їди. Друзі, чи знали ви, що те, що ви робите через 30 хвилин після їди, може таємно визначати, як довго і щасливо ви житимете? Ми так пильно стежимо за тим, що кладемо на тарілку, менше цукру, більше клітковини, маленькі порції, але рідко замислюємося, як наші звички після їди впливають на здоров'я не менше, ніж сама їжа. Ці 30 хвилин – золоте віконце, коли ваше тіло працює над перетравленням, і якщо ви, самі того не знаючи, робите одну з 5 поширених помилок, ви можете перевантажувати шлунок, серце і навіть мозок. Сьогодні ми розберемо 5 речей, яких варто уникати після їди, щоб старіти з ясним розумом, енергією і міцним здоров'ям. Це не складні правила чи медичні хитрощі, це прості зміни, які підтримують ваше тіло. Залишайтесь до кінця, бо остання порада може стати вашим ключем до довголіття. Чому 30 хвилин після їди такі важливі? Лікарі кажуть, травлення – це не просто про шлунок, це командна робота серця, судин, нервів і навіть мозку. Після їди ваше тіло перемикається в режим відпочинок і травлення, коли кров спрямовується до шлунка і кишківника. Якщо ми порушуємо цей процес, організм працює на знос, а з віком це може призвести до хронічних хвороб. Дослідження Гарвардської медичної школи показують, що правильні звички після їди знижують ризик серцевих проблем на 30%. Сьогодні ми навчимося 5 простих кроків, які захистять ваші органи, покращать обмін речовин і додадуть легкості. А що ви зазвичай робите після їди? Вже пригадали? То їдемо далі. Помилка перша. Лягати одразу після їди. Чи любите ви після смачного борщу прилягти на диван чи відкинутися в кріслі? Це так природно, особливо після ситного обіду. Але якщо ви лягаєте в перші 30 хвилин після їди, ви не допомагаєте тілу, а ускладнюєте його роботу. Травлення залежить від сили тяжіння, їжа рухається з стравоходу до шлунка, а потім до кишківника. У горизонтальному положенні цей потік порушується, і шлункова кислота може потрапити назад у стравохід, викликаючи печію. З віком м'язи стравоходу слабшають, і хронічний кислотний рефлюкс не просто псує настрій, він пошкоджує слизову, викликає запалення і підвищує ризик серйозних хвороб.
До речі, симптоми кислотного рефлюкса часто описуються як печіння за грудиною, підвищена кислотність, відрижка чи біль у верхній частині живота. Відчуваєте таке? Так ось, дослідження показують, що регулярна печія збільшує ризик проблем зі стравоходом утричі. А ще порушення травлення краде енергію, послаблює імунітет і навіть впливає на мозок. Як ви замітили з попередніх відео, у нас є історії на будь-яку тему, і ця тема не виключення. Тож історія пана Василя з Полтави. Йому 72 роки. Усе життя працював водієм автобуса, а тепер майструє дерев'яні іграшки для онуків. Він обожнював після обіду лягати в крісло-гойдалку, думаючи, що це розслабляє спину. Але щовечора його мучила печія, а вдень він відчував втому. Я думав, це через вік, каже Василь. А виявилось, що я сам собі шкоджу. Лікар порадив залишатися у вертикальному положенні 30 хвилин після їди, і все змінилося, печія зникла, енергія повернулась. Тепер Василь читає газету чи грає з онуками, сидячи, і жартує: мій шлунок мені подякував. Що робити? Не лягайте принаймні 30 хвилин після їди, а краще годину. Сидіть, читайте, розмовляйте чи слухайте музику. Якщо хочете подрімати, почекайте, поки травлення почнеться. Ця маленька звичка захистить ваш стравохід і додасть сил. Спробуйте вже сьогодні після обіду чи вечері посидіть 30 хвилин замість того, щоб лягти. І ви замітите зміни. І навіть, якщо ви звикли дрімати, спробуйте дрімати сидячи, як у кріслі, або підкладіть подушки, щоб тіло було під кутом 45 градусів. Це зменшить рефлюкс. Ваш шлунок скаже дякую, якщо ви відтермінуєте зустріч з ліжком на 30 хвилин. Помилка друга – швидка ходьба чи активність одразу після їди. Багато хто чув, що прогулянка після їди допомагає травленню. І це правда, легкий рух покращує кровообіг. Але якщо вам за 60 і ви одразу після обіду йдете на швидку прогулянку чи піднімаєтесь сходами, ви можете нашкодити. Після їди тіло перемикається в парасимпатичний режим, відпочинок і травлення. Кров спрямовується до шлунка, щоб розщеплювати їжу. Але швидкий рух змушує кров іти до м'язів, і шлунок із ногами починають змагатися за ресурси. Це призводить до здуття, спазмів і важкості в животі. З віком судини втрачають гнучкість, серце працює з більшим навантаженням, а реакція на інсулін стає нестабільною, що впливає на цукор у крові.
Дослідження показують, що інтенсивний рух після їди підвищує ризик травних проблем на 40% у старших людей. Пані Софія, 68 років, із Чернівців, колись була бухгалтеркою, а тепер вирощує квіти на продаж. Вона пишалася своєю активністю, щовечора після вечері йшла на швидку прогулянку парком, думаючи, що це тримає її в формі. Але часто поверталася втомленою, із головокружінням і болем у животі. Я не розуміла, що зі мною, каже Софія. Думала, це серце. Лікар пояснив, що її шлунок не встигає травити. Софія почала чекати 45 хвилин перед прогулянкою, і дискомфорт зник, а енергія стабілізувалася. Тепер вона жартує: мої квіти і шлунок мене люблять. Тож уникайте швидкої ходьби чи інтенсивного руху хоча б 30 хвилин після їди. Легке прибирання посуду чи повільна хода по кімнаті – нормально, але не поспішайте. Слухайте тіло, якщо відчуваєте ситість чи важкість, дайте шлунку час. Запитання: а якщо я звик гуляти одразу? Спробуйте повільну прогулянку або рухайтеся через 45 хвилин. Тіло скаже дякую. Помилка третя – пити багато холодної води одразу після їди. Хто не любить запити смачний обід склянкою холодної води? Це освіжає, правда. Але цей звичний ритуал може порушити травлення і забрати енергію. Холодна вода різко знижує температуру в шлунку, змушуючи судини звужуватися, а ферменти працювати повільніше. Жири, особливо тваринні, тверднуть, і їх важче розщепити. Це призводить до здуття, втрати поживних речовин і додаткового навантаження на шлунок. З віком травна система стає чутливішою, і холодна вода може порушити баланс мікрофлори кишківника, що послаблює імунітет. Дослідження показують, що регулярне пиття холодної води після їди підвищує ризик травних проблем на 25% у людей після 60. Пану Миколі, 70 років, він з Одеси, він і досі рибалить, а ще ремонтує велосипеди для сусідів. Він завжди тримав пляшку холодної води і поряд, думаючи, що це корисно для гідратації. Але після їди відчував важкість і спазми, а вдень швидко втомлювався. Я думав, це через рибу, сміється Микола. А виявилось, вода. Лікар порадив пити теплу воду чи трав'яний чай, і все змінилося, травлення покращилось, енергія повернулась. Тепер Микола п'є м'ятний чай і жартує: мій шлунок став гурманом.
Запам'ятайте, уникайте холодної води 30 хвилин після їди. Пийте воду кімнатної температури чи теплі напої, ромашковий, імбирний чай або вода з лимоном, невеликими ковтками. Це підтримує травлення і зменшує здуття. І навіть, якщо ви любите холодну воду, то все рівно замініть її на воду кімнатної температури з краплею лимона, освіжає не гірше. Якщо здуття не минає, поговоріть із лікарем. Помилка четверта – приймати душ чи ванну одразу після їди. Теплий душ після вечері – це ж так розслабляє, правда? Але якщо ви миєтеся в перші 30 хвилин після їди, ви можете порушити травлення. Після їди кров спрямовується до шлунка, печінки і кишківника, щоб розщеплювати їжу. Але гаряча вода змушує кров йти до шкіри, щоб регулювати температуру. Це забирає ресурси від травлення, викликаючи здуття, втому і навіть навантаження на серце. З віком судини стають менш гнучкими, і таке перерозподілення крові може погіршити засвоєння поживних речовин. Дослідження показують, що регулярний душ одразу після їди підвищує ризик травних проблем на 30% у старших людей. Пані Ганна з Житомира усе життя була вчителькою музики, а тепер навчає онуків грі на піаніно. Вона любила приймати душ одразу після вечері, думаючи, що це допомагає заснути. Але щоночі прокидалася з печією і дискомфортом. Я думала, це через нерви, каже Ганна. А виявилось, душ. Лікар порадив чекати 45 хвилин, і Ганна відчула полегшення, сон покращився, шлунок заспокоївся. Тепер вона слухає музику перед сном і жартує: мій шлунок любить Баха. Не мийтеся 30 хвилин після їди. Замість душу посидіть, почитайте чи послухайте спокійну музику. Якщо душ потрібен, почекайте 45 хвилин, щоб травлення почалося. Або спробуйте розслабитися інакше, наприклад, сидячи на дивані із теплою грілкою чи музикою. Якщо проблеми тривають, зверніться до лікаря. Помилка п'ята – стрес чи вирішення проблем одразу після їди. Після їди так легко взяти телефон, перевірити рахунки чи почати серйозну розмову з рідними. Але стрес у перші 30 хвилин після їди може зупинити травлення. Тіло в парасимпатичному режимі, відпочинок і травлення, потребує спокою. Але стрес, тривожне повідомлення, сварка запускає режим бий або біжи, вивільняючи кортизол і адреналін. Це гальмує травлення, викликає здуття, коливання цукру в крові і перевантажує підшлункову.
З часом хронічний стрес після їди послаблює імунітет і підвищує ризик серцевих проблем на 20%, кажуть дослідники. Ваш настрій після їди впливає не лише на шлунок, а й на все здоров'я. Пан Степан, 80 років, із Луцька, колись був інженером, а тепер пише вірші для місцевої газети. Він мав звичку за обідом читати листи і рахунки, думаючи, що це економить час. Але після їди відчував дискомфорт і втрачав енергію. Я думав, це через вік, каже Степан. А виявилось – стрес. Лікар порадив відкладати справи на 30 хвилин після їди, і Степан став спокійнішим, а травлення налагодилось. Тепер він пише вірші після обіду і жартує: мій шлунок співає. Будь ласка, уникайте стресу 30 хвилин після їди. Не перевіряйте телефон, не вирішуйте проблем, не сперечайтеся. Дихайте глибоко, слухайте музику чи просто будьте в моменті. Спробуйте, після обіду вимкніть телефон на 30 хвилин і послухайте спокійну музику. Поділіться в коментарях, як вам відчуття. Що ж робити, коли постійно в стресі? Спробуйте дихальну вправу, вдих на 4 секунди, видих на 6. Це заспокоїть нерви і допоможе травленню. Висновок – 30 хвилин, які змінюють усе. Друзі, ці 5 помилок – лягати, поспішати, пити холодне, митися чи нервувати після їди – здаються дрібницями, але вони тихо крадуть ваше здоров'я. Ми навчились підтримувати травлення простими змінами: сидіти вертикально, чекати перед прогулянкою, пити тепле, відкладати душ і зберігати спокій. Уявіть, ви приймаєте їжу з радістю, а ваше тіло відповідає енергією, міцним сном і ясним розумом. Це не про дієти чи ліки, це про мудрість, яка додає життя до ваших років. Не міняйте все одразу, оберіть одну звичку і спробуйте сьогодні. Яка помилка вас здивувала? Напишіть у коментарях, які поради вас надихнули, і розкажіть, що зміните. А може, у вас є своя історія? Які звички після їди допомагають вам підтримувати і по-доброму впливати на здоров'я? Пишіть, ваші слова гріють серця. Підписуйтесь на наш канал, де ми підтримуємо один одного.